Вітаю вас, друзі! Вітаю, п'ятниця, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Вчора, ви знаєте, був саміт, який називається «Коаліція охочих». Там було двадцять шість країн. Також було ще Європейський Союз, Європейська Рада були представлені, а також НАТО. двадцять шість країн – це країни не тільки Європейського Союзу, хтось не був, звісно, не було там Угорщини, не було там Словаччини, можливо, ще якихось країн не було, я не перевіряв, не читав, але були і інші, які не входять в Європейський Союз, наприклад, Велика Британія. Так що це був саміт охочих. Охочих до чого? Охочих чим, охочих як, охочих де. Давайте зараз трошечки про це поговоримо і розберемо цю ситуацію. Після саміту вийшов Макрон і сказав, ми не збираємося скасовувати санкції проти Росії. Мир через силу – це не означає, що е, потрібно щось зняти до того, як щось отримано. Ну, заява гарна, заява, ще його заяви. Країни-партнери підготують пропозиції щодо моніторингу дотримання режиму припинення вогню в Україні за три тижні. Ну, хоч почали ставити якісь сроки. Це вже більш-менш мені подобається, чесно. Не, не просто по, по, посиділи, поговорили, пообщалися, сімочки полускали і розійшлися, а якісь сроки. Хоча не вірю я, що там за три тижні буде зроблено, але вже щось буде працювати і щось буде робитись. Тут про миротворчі сили е, він розповідав. Ну, що далі? Я хочу вам просто, ну, основні, основні рішення, начебто, які були занесені в протокол засідання цієї коаліції охочих. Перше, план моніторингу перемир'я в Україні покажуть через три тижні. Це я вже сказав, це Макрон. До України поїде місія Франції та Британії для посилення Зе Се У. Е, після уже доєдналася Німеччина. Е, Шольц, там ще Шольц присутній, він сказав, що поїде і також буде делегація з Німеччини. Він ще образився, що як ви думаєте, що Німеччина буде стояти в стороні від європейських дій. Подивимося, хто приїде і як приїде. Що таке посилення нашої армії? Це, це не те, що люди приїдуть, ні, це прийдуть делегації, будуть дивитися, що потрібно, будуть вирішувати. Ну, така вона є Європа. Далі ще Макрон що сказав, майбутні сили стримування будуть не на фронті. Ну, так, <laughs> так, кого вы удивили, пан Макрон? Мануэль, кого ты удивил? Кого ты удивил? Далі, що сказав Кір Стармер? Не, не, не йдеться про скасування санкцій проти Росії, повторяє Макрона. Наступний Рамштайн відбудеться одинадцятого квітня. Я не, не розумію. От для мене це Загадка. Коаліція охочих, Євросоюз, Рамштайн, потім делегати, хто допомагає, уже ж було три чи чотири засідання різних, зараз Рамштайн. А для чого? От просто в мене питання, для чого? Ну, відбудеться, відбудеться. Тут же тепер Велика Британія <laughs> головує, ну та ладно. І ще Стармер. Готовий внести відправку е, військових до України на розгляд парламенту. Ось це вже щось. Готовий – внось. І хай буде рішення. Відправиш, не відправиш, поїде, не поїде. Але рішення парламенту є. Оце вже щось. Що сказав наш президент? Європу на переговорах будуть представляти Франція і Британія. Як це буде виглядати, я не знаю. Подивимося, які, на яких переговорах, це де в Саудівській Аравії чи де, подивимося. Деталі тут не показані, деталі тут не е, предоставлені нам, але якщо там буде Франція і, і Британія, це дуже добре. Це для нас добре на переговорах. Україна запропонує алгоритми для діалогу щодо контингенту через сім-десять днів. Це добре. Це добре, хоча, ви знаєте, тут трошки я е, не згоден, це вже повинно було бути у нас. Ось е, воно вже все повинно було бути. Є якісь вводні, да, зараз внесли зміни і все, воно вже завтра, післязавтра є. Так, чекає на реакцію США щодо порушення енергетичного перемир'я обстрілом Херсона. Це Володимир Зеленський казав вчора, а сьогодні вночі і Полтава енергетичну систему теж порушили. Не чекайте, Володимир Олександрович, не буде реакції ніякої. Вас будуть наклоняти разом з Україною. Чому ви там поставили підстанції? Чому ви там поставили трансформатори, а не поставили в іншому місці? Туди, туди ж потрібно стріляти е, Росії, а ви поставили там підстанції. Ось це буде, більше нічого не буде. Ще зарано говорити про підписання угоди про надра, кінцевого варіанта немає. Ну, це задавали питання, там же, знаєте, <laughs> я вчора казав, послухайте вечірній випуск, там цікаво. Я не знаю, чому іменно вчора так людей мало слухали. Дуже цікавий випуск. Ну, ну, ну реально цікавий. Там, там я казав про ці вкиди Железняка, Гончаренка. Немає угоди, немає тексту, немає оприлюднення, немає підписаного. Вони нічого не ратифікували, але вони виставили якийсь, якийсь текст угоди. Для чого? Це звичайний вкид, щоб будоражити наше суспільство. І президент чітко сказав, яка угода?
Та те, що вони виставили, ви ж розумієте, що вони виставили? Вони виставили громадянську війну. Вони цього й добиваються, вони цього й хочуть. Ну, блін, просто... А- І президент уже почали закидувати. Журналісти АУ, блогери АУ, ви нормальні чи ні? Десь в туалеті хтось написав, хтось составив з, з помилками, виставили, і тепер ви лупите президента в Європі. Ви тут уже підіймаєте бучу. Яку? Це рятування Порошенка раз і зниження рейтингу президента два, тому що рейтинг піднявся, ми поговоримо детально про це ввечері. Були інші заяви. А, ще президент сказав, я не збираюсь їхати в Вашингтон. Ще, ще немає кінцевої версії угоди про корисні копалини від С Ш А. Зеленський заявив про постійні зміни від американців і, відповідно, роботу юристів над ними. А я ще раз повторюю, моє бачення – ніяких угод. Ніяких. Це, це буде неправильно. Нічого ця угода не дасть нам у відношеннях зі Сполучених Штатів. Нічого. Від слова зовсім нічого. Далі були інші заяви. Болгарія, наприклад, пропонує розмістити у себе центр з моніторингу Чорного моря. У прес-релізі сказано, що болгарська пропозиція включає механізм постійного морського спостереження і раннього попередження про потенційні загрози. Дякую, Болгарії. Прем'єр-міністр Болгарії Росен Желязков стверджує, що нова структура може базуватися на Чорноморській групі з протимінної діяльності, сформованої за участю Туреччини і Румунії. Браво, браво. Ну, є, є, є реальні конкретні пропозиції. Хтось може це, хтось може це, хтось може оце зробити. А ось дивіться, тут розчарування у мене, як мені подобається, я не кажу, що вже не подобається, але подобається до цих пір Джорджа Мелоні, а є, але її поведінка, ну, дуже і дуже і дуже стає все більш і більш і більш така, ну, не ворожа для України, але відход, відход, відход від України і приближення до Трампа. Вона так хоче тулитися до Трампа. Участь Італії в розгортанні миротворців не передбачається, заява Мелоні. Вона закликала залучити С Ш А до наступного саміту коаліції охочих. Якщо вони не хочуть, то як залучати? Після саміту коаліції охочих у Парижі, який пройшов двадцять сьомого березня, Мелоні повідомила, що Італія не братиме участь в потенційному розгортанні військових сил в Україні у разі мирної угоди. Вона сказала, що не передбачається жодних національної участі на місцях. Зараз важливо мати можливість поширити часткове припинення вогню і так далі. Ну що, Мелоні, Італія знаходиться в Європі, але вона потихеньку повертається задом до Європи.
Це їхня справа. Це їхня справа. Ну і ще є заява Греції. <laughs> Дуже-дуже цікава Греція. Греція має три умови для участі в миротворчій місії в Україні ЗМІ. Як зазначає прем'єр-міністр Кіріакос Міцотакіс, має намір підтвердити ці умови на саміті в Парижі, де лідери коаліції охочих, я не знаю, підтвердив чи ні. Так що Афіни наголошують, чітко дали зрозуміти, що будь-яка участь Греції можлива після офіційного припинення огню. Ну, правильно, нормально. Крім того, грецькі війська не діятимуть, не діятимуть на території Росії. Ну так. А в разі порушення Москов, Москвою режиму припинення вогню вони будуть негайно виведені. Слухайте, а нахрена ви нужны греки? А для чого? Щоб кормити, поїти, одівати, обувати, витрачати на вас гроші? Не треба. Ось такої коаліції нам не треба точно. Ну і ще. Наш президент сказав, що Путін... А де, де він сказав? Де, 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 щас я знайду. Путін скоро помре, а я ні, я молодий. І ось тут Путін образився, обідився, обпісявся, побіжав в чемоданчик, покакав. Ну, ну все, що можливо, зробив, і почав нести те, що у нього в голові. Ніякі перемовини, нічого не працює. А може обидеться. Він написав: гражданские органы власти на Украине сейчас не являются законными, так как не было выборов президента, заявил Путин. Путин назвал проблемой, что нацики имеют большое влияние на Украине. Азов, при, Азов признан террористической организацией, запрещенной в Российской Федерации, и другие националистические подразделения приобретают фактическую власть на Украине. Оце ж це він каже. На, на, на. России непонятно с кем э, что-то подписывать на Украине, так как завтра придут другие руководители, заявил Путин. Российская Федерация предлагает решить все вопросы по Украине мирно. Э, Путин предложил обсудить введение временного управления Украины под эгидой ООН и ряда стран, чтобы провести там выборы. Россия приветствует разрешение конфликта на Украине мирными средствами, только не за наш счет. У России есть стратегическая инициатива по всей линии фронта, заявил Путин. Есть основания полагать, что вооруженные силы Российской Федерации добьют украинские войска, добавил президент Путин. Як оце, це російські СМИ. Ну, ось і тепер думайте, з ким домовлятися, як, ну, ось зараз він сказав, обиделся Путін на то, що он умрет. Здохне. Він здохне, друзі, я вам хочу сказати по секрету, здохне. Ну, скоріш би. Ось і все. Тому, зрозуміли, ніякі перемовини, ніякі домовленості, ні, нічого не працює і не буде працювати. Україна повинна бути Росією. Все. Ось що вам сказав Путін.
Тому я вам дякую за ваші посилки, за те, що ви сітки будете висилати, я ж думаю, будете, за те, що ви спонсори, і за донати за ваші. Годованюк Тетяні, Акімовій Любові, Прокопенка Сергію, Кулініч Вірі, п'ятдесят на п'ятдесят, дякую вам, пані Віра, Фабіанчук Петру, Ножиковій Людмилі, Соколову Валерії, Колпак Анатолію, п'ятдесят на п'ятдесят, я тисну вам руку, пане, Вале... пане Анатолій. Черненка Тамарі, п'ятдесят на п'ятдесят, дякую вам, пані Тамара, величезна, величезна вам подяка. Луцишина Івані і Казак Володимиру. До вечора Україна переможе.